Божі слова на кожен день. Справжня створена істота мусить знати, хто є Творець, для чого потрібне створення людини, як виконувати обов'язки створеної істоти та як шанувати Господа всього створеного, мусить розуміти, усвідомлювати, знати і любити наміри, бажання й вимоги Творця та мусить діяти відповідно до шляху Творця, Бога боятися, а від злого втікати. Що значить боятися Бога? І як можна втікати від злого? Боятися Бога не значить ані мати безіменний страх і жах, ані уникати, ані триматися на відстані, ані робити з Бога ідола чи бути забобонним. Натомість це значить захоплюватися Богом, поважати Його, довіряти Йому, розуміти, дбати, слухатися, любити Бога, присвячувати Йому, а також безумовно та без скарг шанувати Його, коритися та віддячувати Йому. Без справжнього знання Бога людство не зможе справді захоплюватися Ним, справді довіряти Йому, справді розуміти Його, справді дбати й коритися Йому, а матиме лише страх і тривогу, лише сумнів, нерозуміння, ухиляння й уникання. Без справжнього знання Бога людство не матиме справжнього присвячення та віддяки. Без справжнього знання Бога людство не матиме справжньої шани й покірності, а матиме лише сліпе обожнювання й забобони. Без справжнього знання Бога людство ніяк не може діяти відповідно до Божого шляху, чи боятися Бога, чи втікати від злого. І навпаки, всяка людська поведінка й діяльність будуть сповнені бунту й непокори, наклепницьких звинувачень і зневажливих суджень про нього, а також лихого поводження, що суперечить істині та справжньому значенню Божих слів. Коли людство матиме справжню довіру до Бога, воно справді слідуватиме за ним і покладатиметься на нього.
Лише дійсно довіряючи Богу та покладаючись на Нього, людство зможе справді зрозуміти й осягнути Його. Зі справжнім розумінням Бога приходить справжня любов до Нього. Лише справді люблячи Бога, людство зможе справді слухатися Його. Лише справді слухаючись Бога, людство зможе мати справжнє присвячення. Лише зі справжнім присвяченням Богу людство зможе безумовно та без скарг віддячувати Йому. Лише зі справжньою довірою й покладанням, справжнім розумінням і любов'ю, справжнім послухом, справжнім присвяченням і віддякою людство зможе справді пізнати Божий характер і сутність та пізнати, ким є Творець. Лише справді пізнавши Творця, людство зможе пробудити в собі справжню шану й покірність. Лише маючи шану й покірність перед Творцем, людство зможе дійсно відмовитися від своїх лихих звичаїв, себто втікати від злого. З цього й складається весь процес того, щоб боятися Бога та втікати від злого, і саме це є весь вміст поняття богобоязливість і втеча від злого. Це шлях, яким необхідно пройти, щоб досягти богобоязливості й утечі від злого. Богобоязливість і втеча від злого та пізнання Бога неподільно пов'язані безліччю ниток, і зв'язок між ними самоочевидний. Хто хоче прийти до того, щоб утікати від зла, той спершу мусить мати справжню богобоязливість. Хто хоче прийти до того, щоб справді боятися Бога, той спершу мусить мати справжнє знання про Бога. Хто хоче пізнати Бога, той спершу мусить прожити Божі слова, увійти в реальність Божих слів, пройти через Боже виправлення й дисципліну, Його кару й суд. Хто хоче прожити Божі слова, той спершу мусить зустрітися віч-навіч із Божими словами, зустрітися віч-навіч із Богом і попросити в Бога нагоди прожити Божі слова у вигляді найрізноманітніших умов, що включають людей, події й об'єкти.
Хто хоче зустрітися віч-навіч із Богом і Божими словами, той спершу мусить мати просте й чесне серце, готовність прийняти істину, волю терпіти страждання, рішучість і сміливість утікати від злого та прагнення стати справжньою створеною істотою. Так, крок за кроком ідучи вперед, ти ще більше наблизишся до Бога. Твоє серце стане ще чистішим, і твоє життя та цінність того, що ти живий, ставатимуть ще більш значущими й дедалі осяйнішими слідом за тим, як ти пізнаватимеш Бога. Поки одного дня ти не відчуєш, що Творець більше не загадка, що Творець ніколи не був від тебе прихований, що Творець ніколи не ховав від тебе своє лице, що Творець від тебе зовсім недалеко, що Творець більше не єдиний, за яким ти постійно тужиш у своїх думках, але якого не можеш досягнути своїми почуттями, що він дійсно по правді стоїть на сторожі ліворуч і праворуч від тебе, живлячи твоє життя й керуючи твоєю долею. Він не на далекому обрії, і він не утаївся високо в хмарах. Він просто поруч із тобою, панує над усім тобою. Він усе, що в тебе є, і він єдине, що в тебе є. Такий Бог дозволяє тобі любити Його всім серцем, триматися за Нього, мати Його близько, захоплюватися Ним, боятися Його втратити, а також більше не хотіти відрікатися від Нього, не слухатися Його, уникати Його чи триматися на відстані від Нього. Усе, чого ти бажаєш, це любити Його, слухатися Його, віддячувати за все, що Він тобі дає, і коритися Його владі. Ти більше не відмовляєшся, щоб Він тебе скеровував, забезпечував, наглядав за тобою та підтримував, і ти більше не відмовляєшся від того, що Він тобі наказує та визначає. Усе, чого ти бажаєш, це слідувати за Ним, бути поруч із Ним у Його товаристві. Усе, чого ти бажаєш, це прийняти Його як твоє єдине життя, прийняти Його як твого єдиного Господа, твого єдиного Бога.